Там, де важко, там завжди попереду десант, і ми робимо максимум можливого для того, щоб перейти і посилити спроможності для контрнаступу.
Саме так.
Поки їхали сюди, я проїхався на них. Машина дуже крута. Все від кондиціонера до повного приводу працює ідеально.
Пікап – така машина, яка більше всього потребує Збройних сил.
Новітній автомобіль Л двісті, всім зрозуміло, він нас не підведе. Світломаскування в нього є, автомобільні шини більшої прохідності. Цей автомобіль точно повпливає в розвитку подальшої ситуації за рахунок, звичайно, нашої країни.
Дякую.
Да, дякую вам.
Приймайте.
Буде їм пиздець повний.
Це наближає їх до того, що сказав пан Олександр.
Петру Олексійовичу хочу особисто і від особового складу дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади подякувати.
Сьогодні, коли ми завозимо вже чергову партію подарунків, це робиться від чистого серця. Так що дуже дякую.
Дякую вам. Це багато очей буде і хай беруть насіння в карман, підготовлюють, та й все.
Спасибі.
Наша ненька Україна буде завжди Україна. І ніяк по-іншому. Ніхто крім нас.